Пів Європи тебе розпитує про українських проституток, котрі номер один на нібито європейських ринках. І, і, тобто, і тобі справді треба вивчити питання і сказати: ні-ні, не номер один, а четвертий. Після румунок, молдаванок, росіянок. Правда? Каже журналіст, йому опадає щелепа. Журналісти тебе розпитують про твою країну, і ти, і ти, і ти по якомусь часі бачиш, який образ твоєї країни експортує назовні не твоя країна, бо вона ніякого не експортує.
Росія.
А Росія за тебе говорить. Хтось із німецьких інтелектуалів це сказав, що, от, мовляв, Путін проти нас воював, а ми проти нього ні. Ми навіть не розуміли, що він проти нас воював. Пішла ця повторна русифікація медійного простору. Це була головна помилка Ющенка. Головна помилка – це якраз цілковита неувага до медіа. До речі, Порошенко вже її не став повторювати, так? От що, що було мудро і прозірливо з його боку. А, а у Ющенка було це наївне уявлення, ну все, от повна свобода, розумієте, от, от у нас та, от у нас, значить, свобода, от у нас демократія і свобода слова в тому числі. Україна програла інформаційну війну Росії за неявкою.